Євуню, піди на ванькір і принеси з таміці пательню з пирогами. Вони, певно, вже вистигли.
Добре, мамо, зараз принесу.
Маню, а ти з пестиною тріть кользу в макітрі. Треба зробити мачанку для карчух.
Секлітонько, ну що тут в тебе? Вечеря готова. Скоро жінці прийдуть, там же їм не дуже шмат осталося жати.
Та вечеря в мене вже давно готова, ти тільки поможи стола й стільці поставити.
А куди ж ставити того стола, Секлітонько?
Та там, де завсіди, коло горіха. Євуню, візьми норадна та позастеляй лавки, а ще обрусок стола застелиш.
Добре. Добре, мамо, тільки хай ще Горпинка мені поможе.
Іди, Горпиню.
Мамо, а де тато? Стаміться, як від нашого поля, женці йдуть та так співають.
От і добре, Горпиночко, що вже наші женці йдуть. Скоро вечеряти будем.
З комина дим куриться, з комина дим куриться, господиня журиться, ідуть женчики з поля, ідуть женчики з поля, вечеря не готова, нам вечеря не мила, нам вечеря Не мила, нас нива натомила, не так нива, як гони, не так нива, як гони, широкі загони, широко ми займали, широко ми займали, нивоньку дожинали. Котився вінок з поля, котився вінок з поля, з гори та й на долину, з гори та й на долину, з гори та й на долину, щасливую годину, щаслива я година, щаслива я година, сім кіп нива вродила, сім кіп та й ще сніпочок, сім кіп та й ще сніпочок, господарю на віночок, наш вінок пелехатий, наш вінок пелехатий, наш господар багатий, на отару на вівці, на отару на вівці, на золоті червінці, господиня білява, господиня білява, у полі не бувала, у полі не бувала, у полі не бувала, вечерю готувала. Вийди, господар з хати, вийди, господар з хати, женчиків привітати. Вийди, господар з хати, женчиків привітати.
Заходьте, женчики мої дорогі, до господи.
Віншуємо вас тим вітком, житнім колоском, щоб ви дочекалися сіяти, орати і жінців збирати, щоб вам родило стільки кіпок, як на небі зірок, щоб вам уродило стільки житків, як у вінку колосків, щоб ви були багаті на пчоли і вівці, на гривні й червінці. Ото вам вінець на стілець, а нам сто гривень на танець.
Добрий вечір, Ониську. Принесли ми вам вінки з вашого поля. Чи маєте ви їх чим викупляти?
А як же, Потапе, за такі віночки, як ви принесли, викуп завжди найдеться.
Ой, не знаю, Ониську, чи фото тобі тієї слив'янки викупити. Такі файні віночки. Певне, прийдеться добре клешнями потрясти, щоб самі це вилетіло. Пару золотих нам на музики.
Ото вам, любі женчики, за віночки, на музики. А слив'яночки за всі не хватить, сливки того року добре вродили.
Ото тобі, Секлітонько, жменька пшениці, що зо снопа зосталося. Матимеш на колиску. Може, хоч на той раз Ониськові парубка приведеш, щоб мав кому своє ремесло передати.
А я, людоньки, не проти, коб добрий час сказати. Хоч наш діточок шматенько, а парубок мому Ониськові не завадив би, вчив би його горшки ліпити.
Потапе, неси но сюди бороду ту, нехай Онисько з Секлітою попідлізуть попід неї. Подивимося, який в них буде урожай на другий рік.
Ти, Ониську, заходь стаміться від пестини, а ти, Секліто, від гапки.
Ти бач, перелізли. Матимете файний врожай на другий рік. Борода не впала, колося не виляже і хліб не осипеться.
Тепер, Ониську, прийми цього снопа, щоб мав собі на святвечір на покуті поставити, щоб з дітьми кутю частувати.
Спасибо вам, люди добрі, за віночки, за бороду, за сніпок, за колиску, за те, що помогли врожай мені зібрати. Підходьте, людоньки, до столу, там Секлітонька вечеру ту зробила, то й повечеряємо. Дай вам Боже здоров'я, люди добрі, пригощайтеся, їжте, що Бог нам дав, послав.
А карчохи вас теж ні в року вродили, є що в руку взяти.
Тож на господарів вдалися.
Ну?
Пробуйте, людоньки, пательничків тепленьких. Що в нас перша, ні?
Ото та крапка та слив'янка, аж в грудях запекло.
Може, то Тодорко тебе комар за цицьку вкусив? Подивися, кіко їх тут розвелося.
Ти, Потапа, зі своїми жартами.
Але ж добрі пиріжки, дівчата, пробуйте такі добрі пиріжки. Напевно, з теперішньої муки шмат.
Ай, по правді, людоньки, крепка слив'янка. Ой, мене аж саму в жар вкинуло.
Та то, Катю, не від слив'янки, а десь від Кирика, він на тебе дуже заглядається.
На то й вона дівчина, Корнію, щоб на ню хлопці задивлялися.
А чи не пора, людоньки, нашим господарам заспівати трохи? Мартохо, почни но якоїсь.
А чого ж не заспівати? Заспіваємо.
Зажурився мій миленький, що скінчилася мука, він пшениці не намеле, бо болить його рука. Не журися, моє серце, не журися ти за це, мене змели всю пшеницю, ще й додому привезе. А млин крутиться, ой, крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой, журиться, журиться, а млин крутиться, ой, крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой, журиться, журиться, зажурився мій миленький, що дровець у нас нема, бо ніхто не сподівався, що затягнеться зима. Не журися, моє серце, я поїду завтра в ліс, поморгаю лісникові, буде дровець цілий ліс. А млин крутиться, ой, крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой, журиться, журиться, а млин крутиться, ой, крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой, журиться, журиться, зажурився мій миленький, що в нас діжка потекла, бо ніхто не сподівався, що проломиться діра. Не журися, моє серце, горе лихо не займе, бо наш зробить нову діжку, навіть грошей не візьме. А млин крутиться, ой, крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой, журиться, журиться, а млин крутиться, ой, крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой, журиться, журиться, зажурився мій миленький, що я дуже молода, а у мого чоловіка вже сивіє борода. Не журися, моє серце, я люблю тебе без меж, лиш тоді піду я заміж, коли ти уже помреш. А млин крутиться, ой, крутиться, крутиться, А мій милий журиться, ой, журиться, журиться, а млин крутиться, ой, крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой, журиться, журиться.
Фатино, а заспівай ну те, що ти в куми Христі на хрестинах співала.
А якої ж ти? Я там шмат пісень співала. Ти Мартошку не пам'ятаєш?
Як то не пам'ятаю? А у мене роботящий чоловік.
А у мене
Роботящий чоловік, а у мене роботящий чоловік, пішов сіно косить, коса в клуні висить, пішов сіно косить, коса в клуні висить, а я молода догадалася, а я молода догадалася, взяла тую косу, та й за ним у росу, взяла тую косу, та й за ним у росу. Ой, у мене роботящий чоловік, ой, у мене роботящий чоловік, пішов сіно гребти, вдома лишив граблі, пішов сіно гребти, вдома лишив граблі, а я молода догадалася, а я молода догадалася, взяла тії граблі, та й за ним подалася, взяла тії граблі, та й за ним подалася. Ой, у мене роботящий чоловік, ой, у мене роботящий чоловік, пішов сіно складать, вила в клуні стоять, пішов сіно складать, вила в клуні стоять, а я молода догадалася, а я молода догадалася, взяла вила з клуні, та й за ним подалася, взяла вила з клуні, та й за ним подалася. Ой, у мене роботящий чоловік, ой, у мене роботящий чоловік, поїхав до млина, оглянув, смішків нема, поїхав до млина, оглянув, смішків нема, а я молода догадалася, а я молода догадалася, взяла тії мішки, та й за ним пішки, взяла тії мішки, та й за ним пішки. Ой, у мене роботящий чоловік, ой, у мене роботящий чоловік, він від мене вчора на музики утік, він від мене вчора на музики утік, а я молода догадалася, а я молода догадалася, взула нові черевики, та й за ним на музики, взула нові черевики, та й за ним на музики.
Ой, на горі жита много, половина зелено.
Пішли дівки жита жати, та й забули серпи взяти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Посилала мене мати зеленого жита жати,
а я серпа закинула, та й до хлопців полинула. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Сватай, сватай мене, Грицю, казав батько, дам телицю.
Казав батько, дам вола, аби дома не була. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Прийди, прийди, сама буду, я спідниці зроблю буду,
а з фартушка зроблю двері, щоб ходили кавалери. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Прийди, прийди, прихороший, скинь чоботи, прийди босий,
щоб підбори не брящали, щоб собаки не брехали. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Прийшов, прийшов нехороший, приніс мені торбу грошей.
А я грошей не схотіла, за хорошим полетіла. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Якби мені погулять, поки ноги не болять.
А як будуть боліти, буду вдома сидіти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Той танцюю, ще й хочеться, вже й вустілка волочиться.
Я вустілку підв'яжу, та й до хлопців побіжу. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Ну що, дівчатонька мої дорогенькі, покличу кума та й потанцюємо ще трошки.
Ой, я й сама б не проти потанцювати, хоч і наробилася, але як почую музику, то й сама не знаю, де та втома дівається.
Куме! Куме! Ге-ге-ге!